Також будуть виходити на підприємства і перевіряти, ну, не перевіряти, це не буде називатися перевіряти, а співпрацювати і рекомендувати керівникам установ і організацій.
І друге питання. У нас є у вас спільно з центром зайнятості такий повний перелік робітничих професій, які нуждаються народно-господарський комплекс району? Необхідність.
Я не
Я сьогодні знайти електрика, проблема хорошого слесара, проблема крановщика, проблема і так далі, і так далі. І всі аграрії це відчувають.
Управлінці треба.
Які проблеми?
А, не треба управлінці?
Всі професії почетні, я не хочу.
Правильно, чи вивчено потреби?
Центр.
Тобто, дивіться, ви повинні це як центр, запросити центр зайнятості, запросити Савранську РДАУ, запросити всі структурні підрозділи, Ченчика, і це розкласти. Ага, нам примерно треба то-то, нам примерно треба то-то. Ми ж можемо через РДАУ, от ми не знаємо, чи розвивати там лісників, яка база, чи треба там розвивати, допустимо, крім того, що є, продовжати малярів штукатурів. Може, якусь професію не потрібно вивчати, якусь другу вивчити. От в такому плані. Давайте це попрацюйте в цьому плані, тому що і проблеми є з фінансуванням училищ сьогодні в державі.
Організуємо цю роботу з районним центром зайнятості.
В державі, я не кажу тільки в Савранському районі. Бо теж розширили наші повноваження і кинули нам на міста. Запитання, будь ласка. Нема. Зачитуйте проект рішення.
Ну, основна частина. Перше. Управління соціального захисту населення районної державної адміністрації, управлінню агропромислового розвитку районної державної адміністрації, відділу економічного розвитку і торгівлі, відділу освіти, відділу культури та туризму, Центральній районній лікарні, Савранському районному центру первинної медико-санітарної допомоги та рекомендувати районному центру зайнятості, виконкомам селищної та сільських рад вжити заходів щодо створення робочих місць, насамперед у сільському господарстві, промисловості, соціально-культурній сфері, у сільській місцевості, освіті, охорони здоров'я, у сфері послуг. Друге. Управління соціального захисту населення, управління агропромислового розвитку і реалізації відділу економічного розвитку і торгівлі районної державної адміністрації. Перше. Проводити моніторинг стану укладення колективних договорів на підприємствах, установах та організаціях району. Друге. Здійснювати постійний контроль щодо організації стану укладення та виконання договорів оплачуваних громадських робот та інших робот тимчасового характеру.
Третє. Рекомендувати Савранському районному центру зайнятості. Перше. Вдосконалення професійної роботи з усіма категоріями користувачів послуг Державної служби зайнятості, особливу увагу приділяти молоді. Друге. Орієнтація незайнятих громадян, у тому числі шкільної молоді. Третє. Співпраця з роботодавцями щодо задоволення їхніх потреби у робочій силі. Четверте. Забезпечення повного комплексу профорієнтаційних послуг особам з обмеженими фізичними можливостями. Роботі з місцевими органами влади, селищними та сільськими радами з метою покращення ситуації із зайнятістю на селі. Четверте. Рекомендувати Савранському відділенню Любашівської міжрайонної державної податкової інспекції, Савранському відділу поліції Балтського відділення Національної поліції Одеської області активізувати роботу з виявлення тіньової зайнятості. І п'яте, покласти на виконання даного рішення покласти на постійну комісію районної ради з питань регіонального розвитку, промисловості, транспорту та зв'язку, розвитку підприємства, інвестиційної діяльності, регуляторної політики. У мене все.
Дякую. То, ну, як я вже казав, це на профільній комісії не було розглянуто. Було розглянуто на бюджетній комісії, щоб це питання не підривати. Ну, це ми останемося, як я казав, на 16 питання, я розкажу далі. Так, хто за такий проект рішення? Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Утримався. Хто за так... Будуть зміни доповнення? Прошу прийняти в цілому. Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую.
Дякую.
Переходимо до четвертого питання. Про затвердження переліку майна спільної власності територіальних громад селища села району, управління, яке здійснює районна рада. Юлія Григорівна. Ви виступаєте, я не бачу, що зараз.
Може, спочатку звіт, може, спочатку звіт, а потім вже затвердження.
А? Ні, ми так, затвердили такий порядок.
Шановні колеги, шановні друзі, по питанню про майно спільної власності територіальних громад сіл, селища, району, управління яким здійснює Савранська районна рада, зобов'язаний доповісти наступне. Відповідно до розпорядження голови Савранської районної ради, відділом економічного розвитку і торгівлі районної державної адміністрації було внесено на розгляд Савранської районної ради відповідний проект рішення, в якому ми уточнили З урахуванням прийнятих вами рішень уточнили перелік об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селища району, управління яким здійснює Савранська районна рада. Окрім того, що до цього переліку повного було включено дошкільні навчальні заклади, а також установи культури, ми також і зробили уточнення назв юридичних осіб, під якими розуміються цілісні майнові комплекси відповідно до установчих документів, ну, переважно шкіл і навчально-виховних комплексів. Проект рішення, сама основна частина проекту рішення без додатку не була рекомендована постійною депутатською комісією, а постійна депутатська комісія підтримала той проект рішення з урахуванням змін, внесених апаратом Савранської районної ради. Відмінність цих двох проєктів ось у чому полягає. Цей проєкт, я сподіваюся, що він є у вас, яка підтримана депутатською комісією. Відмінність полягає ось у чому. В пункті 6 підтриманого проєкту рішення вказується наступне. Призначення та звільнення керівників установ спільної власності територіальних громад сіл, селища, району за виключенням головних лікарів, редактора районної газети покласти на керівників управлінь та відділів райдержадміністрації, які є розпорядниками коштів з місцевого бюджету, за умови попереднього погодження цих питань на сесії районної ради та головою районної державної адміністрації. В попередньому рішенні, яке пропонується вважати таким, що втратило чинність, це формулювання звучало наступним чином: за умови попереднього погодження цих питань головою, не сесією районної ради та головою районної державної адміністрації. І в підтриманому комісією проєкті вказано з урахуванням вимог чинного трудового законодавства та законів України про освіту, про дошкільну освіту та про позашкільну освіту та про культуру. Наскільки я розумію, відмінності між нашим проектом рішення, який не був підтриманий депутатською комісією, полягає ось в наступному. В проєкті, який подавався районною державною адміністрацією, ці формулювання вказані Вказані наступним чином. Призначення керівників установ спільної власності територіальних громад, сіл, селища району за виключенням директорів загальноосвітніх шкіл, НВК, головних лікарів, редактора районної газети покласти на керівників управлінь та відділів райдержадміністрації, керівників установ, які є розпорядниками коштів місцевого бюджету, за умови погодження кандидатур з головою районної державної адміністрації та головою районної ради. Тобто нами пропонувалося саме по цих комунальних установах і закладах встановити, закріпити ту саму процедуру, яка існує до сьогодні відповідно до вашого рішення від квітня 2014 року. Але враховуючи те, що вступили в законну силу спеціальні закони, які регулюють призначення керівників комунальних закладів, а саме закон України про культуру, нами пропонується наступне формулювання. Призначення та звільнення керівників комунальних закладів культури здійснюється у відповідності до закону України про культуру. Будемо правду казати, дійсно, відповідно до цього закону немає повноважень районної ради призначати і звільняти керівників закладів культури. Це все відбувається органом управління культури, це звільнення, а призначення відповідною конкурсною комісією. Ви можете з цим законом ознайомитись на сайті Верховної Ради. Окрім цього, нами також вважається, що регулювання питання призначення і звільнення комунальних установ не може відбуватися без спеціальних законів. От таким законом є, зокрема, закон України про культуру, а також депутатам були от роздані наші матеріали роздаткові по трудових питаннях. Є у вас і документи, що стосуються закону України про освіту, про позашкільну освіту, про дошкільну освіту. У вас є на руках чітке формулювання, яким чином відбувається призначення і звільнення цих керівників закладів культури. Ще одна важлива відмінність між проектом, яка підтримана комісією і змінами від апарату районної ради, і між тим проектом, який вносився нами, але, на превеликий жаль, не був підтриманий комісією. Що в проекті районної, будемо казати, якщо коротко, в проекті районної ради вказано про звільнення за погодженням із сесією. В нас взагалі питання звільнення в нашому проекті рішення не звучить. Чому? Ми вважаємо, що звільнення керівників комунальних установ і закладів має відбуватися відповідно до трудового законодавства, яким на сьогодні є Кодекс законів України про працю. Ми вважаємо, чому питання звільнення Розглядатися сесією районної ради. Я останній, ну, зноска, яка є у вас на руках, це стаття 38 Кодексу закону України про працю. Називається «Розірвання трудового договору, укладеного на невизначений строк з ініціативи працівника». Тобто це поза контрактною формою роботи. Цей пункт КЗОТу, ця стаття КЗОТу вказує на те, що є певні категорії громадян або є певні умови життєві працівника, в тому числі і керівника комунального закладу, коли власник або уповноважений ним орган повинен розірвати трудовий договір у строк, про який просить працівник. Тобто, якщо людина, яка має якісь пільгові умови, або переїжджає на нове місце проживання, або чоловік або дружина переходить на роботу в другу місцевість, якщо цей працівник бажає, щоб він був звільнений або сьогодні, або завтра, відповідно до проекту, який подається апаратом районної ради, необхідна згода сесії районної ради. Ми можемо уявити собі ситуацію, а тут, наскільки я розумію, з 26 депутатів районної ради 11 є представниками агроформувань. Під час там жнива чи посівна необхідно рішення сесії, погодження сесії для того, щоб цю людину звільнити. Сесія може не прийняти це рішення. Сесія може взагалі не зібратися, бо не буде кворуму, а тим самим порушуючи трудове законодавство. Тому в нашому проєкті рішення питання звільнення не регулюється, а ну, зрозуміло, що ці питання регулюються трудовим діючим законодавством. Якщо є у вас якісь запитання, панове,
Дозвольте, дорогі друзі, я ще трошки доповню. Я це говорив на комісії і скажу перед вами. Дивіться, я є тою людиною, яка постійно і відкрито каже вам, що я за децентралізацію влади і за передачу її вам на місця, безпосередньо місцевим радам, які утворять виконкоми, ну, безпосередньо те, чим ми сьогодні займаємося. На сьогоднішній день влада побудована наступним чином. Вертикаль президента, місцеве самоврядування. 100% можу сказати, що воно будувалось, мабуть, під певні зацікавленості в політичних впливах, бо дві ці структури, їх взаємодія, ну, не дуже прописана і не дуже регламентована. Но, враховуючи, що сьогодні на нас лежить відповідальність за всі ці органи, про які ми говоримо, за всі організації, за їх результативність, за реальні, ну, Питати ви будете з нас, то ми просимо вас, щоб в нас були повноваження проводити кадрову політику. Чому? Я поясню. Бо кадри вирішують все, і це не я сказав, ви знаєте. Питання наших результатів і результатів роботи району залежить безпосередньо від кадрів. Якщо ми приймемо перший варіант, то це буде, ну, така величезна волокіта проблем для того, щоб звільнити людину, що в принципі це і є безстроковий пожиттєвий контракт. Бо треба буде домовитись з кожним депутатом спочатку, з фракціями, потім домовитись з головою адміністрації, ще й район освіта, умовно там кажучи, має винести цю кандидатуру. І ще й мають всі в сесійній залі зібратись, що кворуму не буде, то ще не можна звільнити. Уявіть собі, як ми будемо проводити кадрову політику. А я знаю 100%, що через певний період, а ну вже пройшло півроку, пройде, умовно кажучи, рік нашої роботи, і всі почнуть питати: друзі, результати. А ми скажемо, так кадри там погано виконують. От там скажуть, так чому ж ви кадрову політику не вели? А от воно закладено. Давайте починати будувати будинок з фундаменту. А фундамент є ті рішення. Мене повністю влаштовує то рішення, яке було проголосовано попередньою сесією і Олександром Юрійовичем підписано. Однак, якщо питання гостро стоїть в погодженні голови районної ради, просто тоді питання конкурсу, ну ми проводимо конкурс, а голова районної ради і не погоджує, і всі ці конкурси фількіна грамота. І всі будуть казати, я виграв, не виграв, ну, умовно.
Ні.
Якщо голова районної ради безпосередньо навіть буде членом комісії, але він буде не погоджуватись з цим, то ну, там відповідно цього рішення не вийде у нас пройти. Тому ми дуже просимо, дайте нам можливість, ми за результат на цій трибуні і всюди відповімо. Тобто ми тут...
Ти не спіши, піднімаєш руку бистро, я хочу задати питання, сиди.
Давай. Які запитання до доповідача?
Я хочу дати запит. Тобто це зараз повинні всіх керівників клубів звільнити, творчості всіх звільнити, так?
Ні, закон, це керівники, я відповідаю на ваше запитання.
Я ще ж не задав. Це повинні звільняти, на якій підставі і куди тим людям діватися і що їм робити.
Я можу? Значить, відповідно, я поясню.
А? І чого їх звільняти? Це ж підстава должна ж бути, ти не спіши, ти все время перший.
Я поясню. Значить, можна?
Да.
Да. Значить, відповідно до внесених до закону України про культуру змін, а вони стосуються переходу культурних працівників на контрактну форму роботи, також цим законом було внесено зміни до Кодексу законів України про працю. 36 статтю доповнено пунктом 9 за, я не пам'ятаю формулювання, за умови За іншими законодавчими актами України, умовно так воно називається.
Призначенням в інші закони.
Після того, як відбувається таке звільнення, то органом управління закладами культури оголошується відповідний конкурс. І протягом місяця всі кандидати, які бажають очолити цей заклад культури або повернутися до нього, вони беруть участь у цьому конкурсі, який відбувається через місяць після того, як він був оголошений. І з цією людиною вже це призначається
На 5 років контракт.
не довічно, не безтерміновий контракт, а контракт на 5 років. В цьому контракті також викладаються всі пропозиції по розвитку цього закладу культури на один рік і на 5 років.
А якщо себе людина за 5 років не проявить, це просто 5 років контракт скажеться, серйозно кажу.
І хто складе в комісію?
Так?
Там.
А якщо людина буде 5 років протирати штани, нічого не буде робити, то буде чекати 5 років.
То треба звільняти.
Що може бути і
Контракті контракт.
Закони є, Саш.
Так, давайте по черзі.